Тягу я зняв знімачем, краще сказати, наконечник. Тут я зробив відмітку, тут посередині крапку, помірюю. Пильовик я зніму, відкручу, тут розпущу двадцять чотири, двадцять два ключ. Номер тяги. Тут я вже почистив, тут щіткою потім почищу. Що ще? Хей-хей мені в допомогу. Нічого не робить, сидить, їсть і п'є. Ну і ще сере трохи. Наконечник правий, хоча написано лівий. Наконечник лівий, хоча написано правий. Про всяк випадок, кому потрібно номер гранати, буду використовувати Е П два мастило. Пильовичок я зняв. Завжди заряджений шприць в мене є. Зараз змащую ЄПшкою. Чомусь тут чи шрус, чи що ще, не знаю. Потім хомутом встановлю пружину на місце. Хомут, коротше. Ну і пішов я знімати пильовичок з рульової тяги. Мастило наніс, сюди трохи поклав, одягаємо. Хомутик вам у допомогу. Нескладно, чіпляєте за, за низ і крутите по колу. І все виходить. Гострою шпичкою я вставив хомут, ударив молотком, хомут розійшовся. Тепер можна його перекрутити і обережно зняти. Коротше кажучи, рейк, рейці торба, потрібно міняти сальники. Вона в мене потекла. Будьте обережні, краще підставте баночку. Бачите, бо воно капає по важелю, по салінблоку. Зараз я відкручу спеціальним знімачем тягу і подивимось, що там в мене підійшла, не підійшла, може ще різьба не підійде. А тяга, бачите, люфт є. Ну, коротше, є. Випрацювалась вже. Спеціальний знімач працює, то кажуть, можна пошкодити шар, та нічого ви не пошкодите. І бачите, на фіксаторі різьби було. Зараз помірюю тягу.
Так, давайте так. Я поміряв від упора до, до цього краю. У мене вийшло двісті тридцять чотири міліметри. Тепер я взяв від цього краю сюди двісті тридцять чотири, зробив рисочку, потім одягнув хомут і зробив смужечку отаку. Хомутик підійшов дванадцять на чотирнадцять. Тепер я знімаю і спокійно наношу фіксатор різьби і затягую тягу. І тепер я буду відштовхуватись від середини до цієї половини. До цієї. І все. І є е, вороня лапа, ключ на тридцять два, але я його не взяв. Не подумав, що підійде і можна ним закрутити тягу за допомогою динамометра. Ну, швидко я інформацію не знайшов. вісімдесят, сто, сто десять ньютон приблизно. В такому параметрі затягується ця тяга. Коротше кажучи, все вийшло як завжди. Великий динамометр. Ключа обережно знімаємо. І тепер я мию пильовик. Зовсім інша справа. Знову єпешечки сюди підкладу і буду ставити на місце. Пильовичок я помив антисиліконом, потім очисником гальмів. Тепер наношу мастило на тягу, встановлюю хомутик. Обережно натягую, я його теж помив, буду ставити, встановлювати старий. Зажму його, є інструмент, але я його знову не взяв. Ну то таке. Є бокорізи, можна ними трохи затиснути, попрацює. Поки я не буду міняти сальник там, треба рейку знімати, капець, скільки роботи. Наконечник я прикрутив. Різьбу я змастив ШКШ або шрус, поміряв розмір, підігнав і все в мене вийшло. Ну, все це на око, все це приблизно, не точно, але виставив. Довго я мучився. Зараз затягую контрагайку, тримаючи двадцять два. Все, тут двадцять два і тут двадцять два.
Тягу кермо я крутну, тяга зайде і встановлю хомутик на своє місце. То я показую невідомо що. Сам дивлюся, а вам не показую. Хомутик я перекрутив, щоб було зручно. Ось номер інструмента. Затягнув, трубочку вентиляційну вставив. Хомутик стиснув. Тимчасово попрацює. Тут я затягнув від руки з зусиллям. Не знаю скільки, подивлюсь, якщо що, напишу. Рульовий наконечник тридцять сім сорок ньютон, колесо дев'яносто ньютон. Ну а все інше я начебто не відкручував. Тягу я вам сказав скільки. Дивіться відео заміна гранати, заміна салінблоків є, заміна амортизаторів. Трохи без моментів затягування, але на заміні салінблоків є моменти затягування всього. І гранати, і салінблоків, і шарової, все є. Є ще ремонт супорта на каналі, так що дивіться, буде цікаво. І намагався зробити все правильно. Зараз вирівнюю кермо і ставлю колесо. Ну, я впевнений, що на цьому все. Може, долью рідини в гідропідсилювач керма Г П К. Так що на цьому все.